Громадська організація «Європейський прихисток» запропонувала співпрацю Лозівській громаді. Партнери пропонують влаштувати відпочинок та навчання для дітей у Франції.
Працюємо над проектом «Європейський прихисток», починаючи з квітня місяця. Е, Вже є кілька дуже гарних, дуже потужних реалізованих проєктів у Львові, в Черкасах, в Хмельницькому, в Рівному. Е, І зараз ось є плани на Харків і на Суми. Думаємо, що ви нас підтримаєте. Е, Ми готові вас вислухати, готові співпрацювати. Е, Нас цікавить цей регіон. Е, Ми особисто з Франсуа були в Харкові, е, привозили м, гуманітарну допомогу кілька разів, тому раді співпрацювати з вами.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський коротко розповів про громаду та подякував за зацікавленість допомогти дітям відволіктися від війни.
У нас е, більше п'ятнадцяти тисяч дітей було до війни. Зараз е, виїхало або відбуло тимчасово десь третя частина. Навчання іде дітей дистанційно е, повністю.
Партнери розповіли, організовують поїздки дітей від двох до чотирьох тижнів супроводжуючими.
Ви самі розумієте, коли йде війна і є такі пропозиції, безумовно, треба максимум робити для того, щоб охватити наших дітей таким відпочинком.
Наприклад, якщо е, брати цей період, який є зараз, можна відправити на два тижні дітей на навчання. Як це може відбуватися? Ви берете групу, набираєте групу дітей, кажете нам, яка буде кількість дітей. Е, Ми говоримо Бенджаміну, Бенджамін і Вілена підбирають місце, яке би могло прийняти. Зазвичай дітям все повністю входить і проживання, і харчування, і безпосереднє навчання. Хотілося б, щоб з дітьми обов'язково поїхав або, наприклад, класний керівник, якщо це буде якийсь клас, або якщо це різні діти з різних класів, але які їдуть на навчання, то щоб був обов'язково один перекладач і обов'язково один психолог. Але, звісно, це все залежить від групи, тобто чим більше діток, тим треба більше супроводжуючих.
Окрім візиту за кордон, координатори проєкту запропонували допомогу і в інших напрямках. Міський обранець озвучив, у Лозовій є центр реабілітації особливих дітей. Вони також потребують уваги. Крім того, громада зараз працює над закупівлею планшетів для школярів з малозабезпечених родин. Це значне навантаження на бюджет, бо потрібно закупити більше сотні гаджетів. Через це громада шукає спонсорів та партнерів. Члени громадської організації зазначили, найближчим часом планують візит до Харківської області і хочуть завітати і до Лозової, обговорити деталі співпраці.